Лілю, ти знаєш, я часто замислююся над тим, чому одні люди ображають інших людей. Чому і досі існує ксенофобія?
Знаєш, це важке питання, але спробуймо з'ясувати, що і як. Ксенофобія – це крайній сильний страх, неприязнь та навіть зневага до звичаїв чужої культури, мови, поведінки, манери спілкування тощо. На межі державної ідеології може виявлятися як дискримінація за національно-культурними ознаками. Сам термін проходить з грецької мови, де фобос означає страх, а ксенос – несприйняття незнайомця, іноземця або стороннього.
Ксенофобія має кілька проявів. Відраза або ворожість до іноземців, людей з різних культур або незнайомців, зневага або страх перед ними. Дехто із науковців розглядає її як реакцію на зростання глобалізації, страх або неприязнь до звичаїв, одягів тощо людей, які культурно відрізняються від вас самих. Також розрізняють етнічну, політичну та релігійну ксенофобію.
Ксенофобія впливає та здатна розділити цілі суспільства. Її руйнівна сила спосібна зруйнувати культурні установки, економіку, політику та вплинути на історію. До чого ж призводить ксенофобія? Перш за все, ворожість до людей різного походження, зменшенню соціальних та економічних можливостей для мігрантів, ізоляція, злочини на ґрунті ненависті, війна та геноцид, суперечлива внутрішня та зовнішня політика.
Варто зазначити, що не усі, хто є ксенофобами, починають війни або вчиняють злочини на ґрунті ненависті. Але навіть завуальована ксенофобія може мати підступні наслідки як для окремих людей, так і для суспільства. Таке ставлення може ускладнити життя людям певних груп у суспільстві та вплинути на всі аспекти життя, включаючи доступ до житла, можливості працевлаштування та доступ до медичної допомоги. Перетворення позитивної риси на негативну призводять до злочинів на ґрунті ненависті, переслідувань, воєн та загальної недовіри.
Ксенофобія відіграла роль у формуванні людської історії протягом тисячоліть. Стародавні греки та римляни використовували свої переконання, що саме їхня культура є вищою, щоб виправдати поневолення інших. Багато країн світу мають історію ксенофобського ставлення до іноземців або мігрантів. Ксенофобія також призвела до актів дискримінації, насильства та геноциду у всьому світі, зокрема, Голокосту у Другій світовій війні, інтернування американців японського походження під час Другої світової війни, геноцид в Руанді, Голодомор, геноцид в Україні, Камбоджійський геноцид.
Зупинимося детальніше на надзвичайно трагічному моменті в історії Руанди.
Усього за 100 днів у 1994 році в Руанді етнічними екстремістами хунту було вбито близько 800 тисяч людей. Вони були націлені на представників меншин тутсі, а також на їхніх політичних опонентів, незалежно від їхнього етнічного походження. Починаючи з 2008 року, Південна Африка пережила кілька спалахів насильства проти біженців, шукачів притулку та мігрантів з інших африканських країн. У деяких випадках насильство розпалювалося через сповнену ненависті риторику політиків, які помилково називали іноземних громадян злочинцями та звинувачували їх у тому, що вони обтяжують систему охорони здоров'я.
Європейська конвенція з прав людини говорить: користування правами та свободами, визнаними в конвенції, має бути забезпечене без якої б то не було дискримінації за ознакою статі, раси, кольору шкіри, мови, релігії, політичних або інших переконань, національного чи соціального походження, належності до національних меншин, майнового стану, народження або за будь-якою іншою ознакою. 24 стаття Конституції України є схожою за змістом та зазначенням. Отже, як боротися з ксенофобією? Ось кілька рекомендацій для аудиторії. Вивчайте іноземні мови. Пропагування вивчення іноземної мови може допомогти подолати ксенофобію у багатьох її проявах. Потрібно спонукати людей розширити свій досвід та особисті кордони. Багато людей, які виявляють ксенофобію, жили відносно захищеним життям. Мало контактували з тими, хто відрізняється від них самих. Подорожі в різні частини світу або навіть перебування в сусідньому місті можуть допомогти вам подолати свої страхи. Боріться зі своїм страхом перед невідомим. Страх перед невідомим є одним із найсильніших страхів. Якщо ви не зустрічалися з іншою культурою або релігією, отримання більшого досвіду може допомогти подолати ксенофобію.
А для медіа рекомендації розробила Незалежна медійна рада. Рекомендації Незалежної медійної ради номер 10. Як запобігати мові ненависті захищених груп та стереотипізації в медіа. Ось декілька порад. Формувати толерантні установки у суспільстві. Уникати будь-яких форм дискримінації у своїх публікаціях чи програмах. Це стосується як збалансованого висвітлення контексту ситуації, так і використання толерантних форм у своїх текстах. Самостійно напрацьовувати внутрішні стандарти, які відповідають визнаним міжнародним практикам щодо висвітлення випадків дискримінації та нетерпимості, та стимулювати вивчення своїх працівників у цій сфері.
Будьмо медіаграмотні та уникаймо ксенофобії.